Карта дня. Які події вас нині очікують? Це день якогось стрімкого розвитку. Події будуть швидко розвиватися, ви там щось будете швидко вирішувати, потрібно буде швидко на щось реагувати. Цей день саме про швидкість. Туди пішли, там вирішили, там зробили, туди позвонили, з тим зустрілися. І отак бігом, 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 бігом увесь день. Ви цей темп швидше за все витримаєте, але все ж таки не лишнім буде підготуватися, що цього дня доведеться побігати. Цього дня доведеться швидко реагувати на все те, що відбувається довкола вас. В романтичних стосунках це день нормальний, але все ж таки не особо романтичний. Тут швидше про якісь розмови, про якесь планування, про логічні романтичні стосунки, а не про романтичні романтичні стосунки. Тобто день якихось розмов, день якогось планування, але якоїсь романтики, якогось кохання, ну, можливо, дещо не вистачатиме.